Привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. Я захекана, бо я тільки що піднімалася. Не знаю, скільки метрів, п'ятдесят, мабуть, уже. Дивіться, яка в мене тут краса. То видно гору Шаяниха. Ті гори я не знаю, як називаються, а внизу село Шаян. Я ж недавно обіцяла розповісти легенду про гору Шаян. Шаянчик. Він знаходиться у нас за деревом. І ось тут, тільки за деревами не видно висоту, гора Шаян. Отже, сьогодні буде легенда. Обожнюю покатушки, які виходять спонтанними. Їхала, щоб записати в гарному місці легенду про гору Шаян, а заодно об'їхала навколо неї і побачила дуже гарні нові місця. В тому числі побачила, де є підйом на гору. Ну, але в цей раз я на неї не планувала заходити, то залишиться на інший раз. Як же мені подобається цей в'їзд в Шаян. Справа гора Шаян, попереду Шаяниха, а я їду до першого поворота направо, там починаються пішохідні маршрути. На штольні маршрут один два. В кінці відео додам посилання на моє відео про штольні. Гора Шаянчик, Шаяниха, а у мене за спиною Шаян. О, до якого місця я піднялася. Тут є столик, зараз відпочину. Маршрут номер два, маршрут номер один. Маршрут номер один іде направо. І я так розумію, то на гору Шаян. Висота чотириста сорок метрів. І направо кудись туди Оце видно Шаянчик і Шаяниха. Шаяниха висота чотириста тридцять один, а Шаянчик триста двадцять. Отже, раз у мене тут таке зручне місце, я знайшла, звідки відходять маршрути туристичні, то розповім тут цю легенду про Шаян, Шаяниху і Шаянчика. Колись в давнину, давнину цих трьох гір не було. Було поселення, і на нього напали вороги. Вони винищили все село, залишилася тільки одна сім'я, тато, мама і дитя. Вони заховалися в лісі. Переховувались, але все одно дізналися, що вони там є. Почали їх переслідувати, вони почали втікати. В них почали стріляти. Попали спочатку в тата, тато впав, відразу загинув, мама з дитям тікали далі. Потім стріла наздогнала дитятко, мама поклала дитятко і побігла далі, але її також наздогнала стріла, вона впала. І на місці їх загибелі виросли оці три гори. Шаян, Шаянчик і Шаяниха. Отака сумна легенда. Що я опять кудись лізу? Хто мені може сказати? Ага, от іще один байкпойнт. Обхід вершини гори. Вершина гори. Ну, виходить туди, я порахувала, по страві підніматися сто сімдесят метрів. О! Ні, то не сьогодні. Я сьогодні щас піду, воно туди розвідаю дорогу. От там гора Шаян. Ну, яка висока. А звідси видно мою любиму Вархеть. Де вона? Он вона. Так? Вархеть.
Отак я не збиралася і випадково проїхала навколо гори Шаян. Вже майже доїхала до дороги. Виїхала біля цієї церкви на трасу. Що, Шаян, прощавай, до нових зустрічей. Я на тебе як-небудь піднімуся, ну але вже не сьогодні. Їду додому.
Last kilometer took you two minutes and thirty-four seconds. Heart rate is eighty-six.